Сьогодні ми знаходимося в комунальному закладі загальної середньої освіти ліцей «Перспектива», де розпочинає свою роботу клас безпеки. Сучасний клас безпеки, який витриман всіх рекомендацій, витримані всі методичні рекомендації. У вересні 2022 року вийшло розпорядження Кабінету міністрів щодо створення класів безпеки в закладах загальної середньої освіти. Ми розпочали процес цей одразу. Було проведено декілька нарад з керівниками закладів загальної середньої освіти щодо створення таких класів. Я наголошую на те, що до 1 вересня 2023 року у всіх закладах загальної середньої освіти будуть створені такі класи.
Цей клас ми готували за методичними рекомендаціями Міністерства освіти. Питання таке на часі зараз, питання дуже потрібне. І коли ми отримали рекомендації, ми почали їх розглядати, зрозуміли всім колективом, що нам такий кабінет дуже потрібний. Ну, створили робочу групу. Робочою групою пошукали всі різні матеріали, вивчили всі рекомендації, почали думати, як нам працювати над цим класом. Звернулися до працівників ДСНС, звернулися до наших батьків, звернулися до наших учнів, до всіх, всі працівники школи працювали, в принципі, над цим кабінетом. Школа тільки ми знайшли матеріали, ми їх роздрукували, ми зробили таке технічне оформлення, це за рахунок закладу. Ну, в принципі, сказати, що такі великі кошти ми витратили, ні, ми взяли все, що в нас було. Знаєте, тут головне захворіти цією ідеєю. У нас створилася команда, яка цим захворіла. І ми змогли оцей настрій передати всім нашим учасникам освітнього процесу. В нас навіть от наш робітник, він приходив на вихідних і варив, от він зварив у нас, наприклад, щиток протипожежний. Він приходив на вихідних, бо йому прийшла така ідея, і він на вихідних прийшов, каже, я щоб не забути, я оце візьму і зроблю. Тут, звичайно, є зони, вони всі практично підписані. Це зона мінна безпека, пожежна безпека, безпека життєдіяльності така загальна для дітей, цивільний захист, домедична допомога, дорожній рух, психологічна допомога дітям, ігрова зона. QR-коди у нас є на багатьох стендах, у нас є QR-коди, які працюють, ми всі їх перевірили. Тому, я так думаю, це більше для старшокласників, вони зможуть більш додаткову інформацію для себе отримати. Потім іще нам надали інформацію працівники ДСНС, яка у нас, можна її переглянути по телевізору.
От, тут можна робити інтерактивні заняття з дітьми, тут все для цього є. Цей клас дуже функціональний в нас буде. Коли ми його створювали, ми навіть не розуміли, наскільки багато функцій він буде виконувати. Ну, перш за все, це забезпечення освіти дітям, щоб вони мали таку формування безпечної поведінки в дітей. Це головне. Але тут можна проводити уроки безпеки життєдіяльності, тут можна проводити класні години з різних тем, з якихось вузьких, широких, тому що експонатів настільки багато, що за один раз тут попрацювати з дітьми, тут всього дуже багато. Клас є, він не повинен пустувати. Ми сьогодні, уже в нас сьогодні будуть діти, ми вже спланували сценарій нашої зустрічі, про що ми з ними поговоримо сьогодні, і вже класні керівники записуються, в нас буде розклад сформований. Ми будемо працювати, починаючи з сьогоднішнього дня, на що чекати? Безпека повинна бути вже сьогодні. Ну, зазвичай ми працюємо в дистанційному форматі, онлайн-уроки. Але буває таке, що потрібні якісь індивідуальні консультації, там, невеличкі групи, то тільки з дозволу батьків, тільки з заявою батьків, що вони не проти. Ми запрошуємо дітей і займаємося в післяурочний час, коли вже проходять ці уроки, або ті дітки, які не мають можливості навчатися онлайн вдома.
Тут штук 5-6. Всі заберемо з собою? А чому ні? Зовсім не беремо. Ви знаєте, одну невеличку, маленьку, вашу улюблену можна взяти, а цілий домашній театр брати не будемо. Добре. Так. А ось це що таке?
Класи безпеки створюються у нас загалом по всій Україні для того, аби більш прививати дітям культуру безпеки. Взагалі клас безпеки – це інтерактивне середовище, в якому діти різних вікових категорій можуть набувати навички, безпекових навичок, які допоможуть їм в подальшому житті.
Отакі у нас є тут скрепочки, які фіксують ваш бинт. І він держиться у вас на ручці. Зрозуміло?
А руке больно случайно не будет, если оно воткнется?
Ні, воно не воткнеться, тому що воно тільки.
Головна мета цих заходів – це навчити дітей, як поводитися в воєнний стан. Головна мета – це безпека, життя та здоров'я дітей, навчити їх алгоритм дій при надзвичайних подіях.